Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Це коротесеньке відео, воно для тих, хто або не так давно долучився до каналу. Тож я хочу повідомити, от знову появилася тема така в коментах, що кажуть, що бачили, нібито хтось, якісь підозрілі послуги, нібито від мого імені і так далі. Я для вас кажу, я не надаю особистих консультацій до кінця війни. Все. Без винятків, неважливо, яка ситуація, просто не надаю, тому що вважаю доцільним всі сили спрямувати зараз на волонтерку. Ось і все. Тож будь-які послуги від мого імені чи щось на кшталт цього, це, бред. Ви розумієте. Всі, хто давно на каналі, певний час, вони знають цю тему, я завжди це казала, що я не надаю ніяких особистих консультацій до кінця війни. Ось. Крім того, тих, хто думає, чи то він обманутий, чи то він може бути обманутий, ви зрозуміли вже, якщо дивитесь, що так, дійсно, то не могла бути я. Але я просто хочу сказати, думайте, знову ж таки, міркуйте башкою, <laughs> головою, вона для цього. Я тут перед вами, ви знаєте мій голос, мою зовнішність, і крім того, в описі каналу є Інстаграм і Фейсбук, там, де я знаходжусь. Фактично, це мої сторінки, я там звітую щодо волонтерки. Тож, звісно, саме там я могла б відповісти так на певні моменти і чи то проводити особисті консультації, а ні на ніяких сайтах і ще щось на кшталт цього. Тож, сподіваюсь, цю тему ми знову, хоч на певний час, закриємо. Ніяких особистих консультацій, лише війна. Потім, після війни, так. Тож, якось так. Дякую, що подивилися. Просто не хочу, щоб ви стали жертвами шахраїв, тому що це неправильно, а хтось дуже хоче просто, я не знаю, бути обманутим чи то що. Тому що я ж кажу, зі мною зв'язатися, якщо вже так, дуже легко, якщо я не відповіла, означає, що я не даю консультацій. Дякую, що дивитесь, вірте в ЗСУ, Україна перемогла, ставте вподобайки. І, до речі, залишайте в коментарях, хто додивився до цього моменту. В коментарях питання для наступного бліцу. Будемо дивитися. Па-па.